Коли б ти прагнув, чи коли б ти зміг, напевно, і вона б того хотіла. А так, можливо, все це просто дивний збіг. Життя повз тебе стрімко пролетіло. Коли б ви разом, чи принаймні вдвох, і щоб вночі вона тебе укрила. А так... Але я певен, що все бачить Бог, і що терпіти просто вже не сила. Коли б окремо, самі по собі, тоді б і тішились, мов діти, а так не можу. На моїм вікні уже посохли твої квіти. Коли б все понову, коли б усе не так, покинувши усе, розправить крила, кохана, запам'ятай, ти вільний птах. Підтримую, куди би не летіла. Не відрікаюся від тебе. Ти все моє життя. І ні, я не творю собі кумира. Я просто вірю. Вірю в те, що ти моя. І кожен день зростають мої біль і віра.